Ходила в гаражі в себе ось залишки фарби, вони тут вже сто років стоять, але я так покалатила, ніби там щось ще є. Позмішувала всі фарби, які тільки могла, щоб знайти. Хотіла взагалі білий, але думаю, раз є залишки, то чому ні? Маю ще ось такий колір е, чорний. Так. Зараз його добавлю туди і буде такий сіро-буро-маліновий. Не переживайте, я вже таке робила, в мене стіна на кухні, і всі питають, що то за фарба така гарна. Ну, класно, якби воно таке мармурове було. Але буде сіре. До речі, вона така світла, а висохне буде темніше. Так що, хто хоче ще намішати свої залишки і зробити бетонну стіну собі, таку сучасну, знаєте, підлогу, то не багато кладіть барвника. Уху, ви лиш погляньте, що я знайшла. Це я поки замішувала фарбу, <laughs> думаю, а ну пориюся, можливо, знайду ще якісь зошити. Поклею колись збирала марки. Так, а де вони всі? Ага, це не з тієї сторони. Так. Цікаво, скільки вони зараз всі коштують, особливо ось ця вже. Тут і колекційні дуже любила ось такі, гляньте, з мультфільму Льолік і Болік, здається, він називається. Тут можна окремо відео робити і розглядати ці марки. О, ці класні. Це я тут сижу на корточках, присіла. О, про собачок прикольні. Я прям, ми реально ходили, обмінювалися, щоб прям цілі серії були. Оцю я виміняла в сусіда, здається, не пам'ятаю на що. Знайшла ще свою літературу, психодіагностика з інституту. Колись не було книжок, вони друкували, бачите, і робили свої такі методички. О, скільки зошитів зараз навибираємо, наклеїмо, якщо вони, звісно, пусті. Угу. А може, хто пам'ятає цю косу лінійку? О, права, статус людини. Таке ми вивчали. Свобода. І це яка краса, це все ми вчили. Це шпаргалки на екзамени. У мене, до речі, три вищих освіти. Дуже любила вчитися. Тому є де поритися, що згадати. У мене дуже багато книжок. Ці, я не знаю, чому виявились в гаражі. Не знаю, коли я красить буду, зараз вже четверта година. <laughs> Зранку завтра. Головне, намішала, знайшла фарбу. Багато книжок у мене вдома ще. Ну, а це та кімната, яку я буду перефарбовувати, я вам покажу.
І вже намішала. Таке вийшло. Бачите, видно, що стояло. Тож я ще нічого не прикрасила, вже як чорт замазана. Ну, я ще буду змішувати. Вже щось схоже. А можливо, і так залишу, такий сіруватий підковрик буде.
Перебор чего угодно — это плохо, но перебор хорошего виски в самый раз. Дамы и господа, с Рождеством и добро пожаловать! Мы здесь создаем скотч уже двести лет. Но сегодня посмотрим, какой виски способны ухватить и передать рождественское настроение. И, возможно, занять важное место на рождественском балу.
Отак от вийшло. Це проміжний варіант. Я ще хотіла ножки чорним і ці стієчки чорним. Ну, коротше, побачимо. Може, і не буду. Білим теж непогано. Вже навіть не знаю, чи шторку вішати, мені і так подобається. Ой. Я відношуся до тих людей, які практично кожен місяць щось переставляють. Так як я вже робила ремонт в себе в кабінеті, то, звісно, я гонюся туди-сюди на горище, шукаю якісь штори, знайшла два таких курдуплика, вони мені не підходять туди, ну, бо вони, бачите, вони ось такі зовсім вузенькі, не туди, не сюди. І я не знала, куди їх приточити, вже знесла з горища, думаю, так хочеться додати тепла, зима, холодно. І оці зняла, потім повісила назад і тепер перероблю. Ці в мене будуть на стіну повністю йти, а по краях ці два курдуплика повішу, і буде такий ефект, а, якби повноцінної стіни. Ну, зараз побачимо, що вийде, ну, принаймні мені вже тепліше, якби, на вигляд. Як красиво вийшло за диванчиком, такий ніби як дощик блискітки. Спочатку я дуже розстроїлась, тому що на вулиці холодно, хотілося якогось тепла, уюта. І як не крути, все-таки, коли куток закриває якась тряпка, <laughs> воно виглядає тепліше, ніж просто ось цей дощик. Я аж сіла плакати, що в мене нічого не виходить, і потім, я не знаю, мене врятувало те, що там прихований карніз на всю стіну. І я не знаю, як до мене дійшло зробити <laughs> ці два курдуплика, причепити їх і зробити на всю стіну. От я відходжу, дивіться, як красиво вийшло. Оце жовте додає якогось тепла, сонечка. Мені дуже подобається. А спочатку плакала, що в мене нема грошей, <laughs> що я щось хочу, а нема за що купити, і хочеться щось нове. І ось, будь ласка, <laughs> якби хотіла за гроші, таке б не купила б, не придумала б. А так ось було старе якесь, знайшла на горищі, як красиво.
Якщо пометикувати, то можна придумати навіть краще, ніж щось нове зі того, що маєш. Ой, це я тут наткнулася. Не можу натішитись. Ой, тепер у мене в хаті, здається, тепліше. Реально стало якось комфортніше. Ще хочу закрити той горщик якимось плетеним таким, не знаю, думала вже, може використати цю сумку, відрізати ручки, але вона не зовсім рівна. Треба ще щось придумати, закрити. Взагалі він мені не дуже подобається. Таке якесь нещастячко, все росте вверх, і я вже таку палку йому приточила. Уй! Так, і зараз підемо покажу, що я вже зробила ремонт в своєму кабінеті. Це, до речі, я так люблю гортензії, що купила навіть подушку схожу на ці гортензії. Треба їх принести сюди і десь теж притулити, щоб воно гарно вкупі було. Можливо, навіть сюди поставити. Ну і так як Новий рік, звісно, в мене <laughs> багато цього барахла, я їх збираю. Треба просто їх пофарбувати білим. У мене там є фарба, попецяти, щоб було ніби як в снігу. Отак. Красиво! А ви що скажете, дівчата? Пишіть в коментарях. Зараз я ще дійду до того залу і ще я дещо зробила, буду з вами ділитись. Мені подобається, як падає світло на той багет. І здається, ніби він пофарбований білий, а стіна сіра, оскільки цей дощик сірий. Дивіться, як красиво. Пересунула вазон, але він, певно, обідеться, бо йому і так там світла мало. Захотіли чорне, нате. Змінила на кухні фіраночку, вона підходить під колір, який я не можу, буду перефарбовувати, до речі, будете бачити, що я там. І так як я тут забрала гортензію, то перенесла тимчасово ось ці сині сухоцвіти, забула, як вони називаються. І мені подобається, от я постійно щось змінюю, щось, щоб воно не застоювалось, не приїдалося, якісь такі маленькі предметики, але взагалі змінилася кухня. А гортензія вже стоїть там, де ви бачили. А це результат, <laughs> який вийшов. Та, трохи темно, трохи я бомбанула, звісно, фарбника. Я вам казала, що він коли висихає, буде темніший. <laughs> Вам сказала, а сама зробила і не перенесла сюди цю шторку, можливо, щось зміню. Стала таку штучку, зробила до неї таку гірляндочку. <laughs> Хочу повісити її туди на стіну. Вона вже там, власне, була, і з, з вами порадити мені, тому що це все легко змінюється, залишати її там чи ні. Власне, ось так вийшло. А, одну стієчку я, до речі, пофарбувала. Була ось така. А тепер ось така. Пречудова. Я ще хотіла ніжки фарбувати, але думаю, все, вистачить чорного. Одну залишу таку. Можливо, навіть її продам. Я її купувала в юску, здається. Цю продам, а цю пофарбовану може ні, а може і навпаки. Ну, тобто дві мені не потрібно, одну я продам. Ось так. Дипломчики свої я положила на вікно, кому треба, хай заглядають. Ну і ще тут треба порозставляти все. Ось такий варіант. З цією штучкою. Симпатично дуже. Як я люблю стікери клеїти, можна там ще понавішувати. У мене ще тут є ось такі сердечка, <laughs> теж з юску можна теж повісити. Ну, загалом з цією стіною можна працювати, картини будь-що вішати, скажіть, як гарніше було з годинником чи з оцією принцес. Мені вже не вистачає щось на вікно, можна якісь там вазочки поставити. І чи змінити шторку. У мене є, до речі, рожеві, рожеві з сірим дуже буде гарно. Можна просто рожеві так підвісти, щоб не було так занадто, як в спальні <laughs> ніби. Так що підказуйте, дівчатка. Власне, чому я пофарбувала одну стієчку? Тому що мені подобається там журнали можна понакладувати, десь в іншу кімнату поставити, вазочку, журнали, щось, е, якусь косметику навіть, можна і ванну поставити як поличку, можна на кухню ящички. Зараз покажу, як е, з фруктами. Ось так, до прикладу. Можна, в мене є декілька штук, можна їх прям поставити всі, і буде така красива поличка на колеса. У мене тут є така вазочка, колись мені донька подарувала. І я таке з неї придумала, оскільки я не можу знайти ємність для пряничків, я використаю цю вазочку. А чому б і ні? Просто на неї немає кришки, <laughs> але я знайшла іншу. Така пластикова від чогось там, не знаю, хотіла спочатку так, але вона не входить. Буде ось все, готова баночка на печивко. Лишилося ще купити формочку для мадлен не за усі гроші світу. У мене тут є така стічка, колись тут був телевізор, зняла, я максимально закриваю, як можу, ну бо як я його заберу, ті провода. Там трансформатор стоїть на колонку, цю кастрюльку ми заберемо. Ставимо туди, о, поки що. Ось так. Кастрюльку перемістимо до ось цієї білої вази. Мені здається, вона туди краще буде пасувати. Здавалося б, такі прості речі. Щось трошки попереставляв. Ну, крем я нікуди не діну, тому що я ним постійно користуюсь.
Цей роутер я би десь сховала, звісно, але я боюсь, що він на вікні замерзне. <laughs> Можна його переставити туди. А можливо, там провід короткий, не пам'ятаю, чому він тут стоїть, але я його не рухаю, бо він такий чутливий. Власне, ось так. До речі, хто пам'ятає, я ж цю вазочку сама робила. Разів попереставляла, а то хай буде так. Не знаю, куди цього бутлика діти, кувшинчика. Тому що він ідеально на кухню вписується. Ну, не знаю. Я приточила його тут. Але, можливо, забрати пляшки і поставити сюди усі три квіточки. Я вже там кошик поставила внизу. Можливо, це забрати. Ось так от. І поставити всі сюди. В кувшинчик. А пляшки позабирати. Просто що вони, бачите, вони високі для того кувшина, його потрібно обрізати. А якщо я захочу потім назад вернути? Хай постоїть поки тут. Сканотьє, <laughs> здається, він мило виглядає. Знайшла ще третю пляшку. Ось, все. Пляшка гарно доповнює цей вазон. Ці залишила, все. Пригодився корик від кришечки. Я бачила, з них ялинки роблять, але мені потрібна негайно нормальна баночка, яка закривається на печивко. Я його відрізала. Зараз ми його гарячим пістолетом приклеїмо. Дивіться, банка гарно вийшла. Ну ви погляньте на це чудо. Чудесне. Хотіла купувати. Порилася вдома, пометикувала і знайшла. Будуть печивко. То варто було тебе показати. Ти обнагліла до решти. Взяла віника подерла. Певно, стояв на тебе, неправильно дивився, бикував, да? Чим тобі віник мішав? Що ти вибігло вже? Смішне таке. Вуха смішні. Боже, сосульки висять на вухах. Хто така шкодниця? Хто шкодниця? Хто шкодниця? Пати. Не можна віника чіпати. Не можна. Що ти рикаєш там? Не можна. Не можна, кажу.
Навіщо чекати Нового року, як можна зробити олів'є одразу і вже насолоджуватись? Вчора заздалегідь відварила овочі, так, бурячок це буде окремий салатик, просто, мабуть, що чорносливом зроблю. А, власне, це і фішка в моєму салаті така, що я якось один прекрасний раз просто посмажила ковбаску вже порізану, і це виявився мега смачний салат. По суті, нічого особливого, окрім того, що я обсмажую просто цю ковбаску.
До такого кольору, щоб, ну, як на бутербродики підсмажують. І зовсім інший смак салату.
Цибулю вкришила теж. Вперше купила ось такий майонез. Він виявився самий дешевий в українській традиції. Якщо не помиляюсь, то ось триста грам коштувало тридцять чотири гривні, здається. Ой, ой, <laughs> це мої клітини мозку. Зараз дуже радіють. Буду їсти без хліба. Оця жінка знову викупила по акції. Я люблю акції. Коротше, якісь крильця. Мінус тридцять. Норм вийшло. А, сімдесят сім гривень, здається. Вже мариновані, пахнуть смачно. Крила одразу жарю, тому що вони там, здається, до, до якогось числа, до завтрашнього чи більше, не пам'ятаю, не бачу, не видно. Да, до завтрашнього. Ось. Треба жарити бігом. Я ще шубу зробила. Я вам хочу сказати, нормальні такі крильця, он як ноги здорові. Придбала ще ось такий соус, теж по акції тридцять три гривні, зазвичай він дорожче, дуже смачний, один в один, як соус на Big Tasty в Макдональдс. І мені дуже подобається, я роблю вдома, не відрізнити, звідки той бутерброд, з Макдональдса чи вдома зробив, це сто відсотків, просто один в один. Можливо, вони і для них роблять. І в Копієчці, здається, не пам'ятаю, як воно називається, купила ось такі кальцій теж по акції, тридцять п'ять гривень. Мені сподобалося, що там, бачите, доза чотириста чи п'ятсот, ну, коротше, нормально. По тридцять п'ять гривень, дівчата, це просто, мені подобається цей магазин ді ем в Німеччині, і якщо він продається на загал, значить він шкоди ніякої не принесе. І ще такі мультивітаміни, теж суто і за біотин взяла, хоч там доза маленька, але тим не менше, хоч щось. Тобто дуже вигідно ось ці брати, сорок пігулочок вийшло за хорошу дуже ціну. Тихенько. Чого? Іди на місце! Іди на місце! Ану пішов на місце. О! Разу душу піде.
Моя гора. Шуба, пальто. Одна шубка, друга шубка. Така. Це на капор.
Сьогодні прям ціленаправленно заходила в декілька секондів, десь чотири чи п'ять, у пошуках цієї нитки з паєткою, тому що хочу зробити ось таку шапочку. Ще було білого кольору і чорного така цікава, але я вирішила зупинитись на тому, що в інтернеті дуже популярно. І на диво попадалося дуже багато цікавих речей, як, приміром, ця спідничка, оригінальна, до речі, з Франції. І ось такі шортики з вовни. Я не знаю, хто таке придумав, погляньте. І куди в такому ходити, і вдома, я не знаю навіть, чи можна. Ну, загалом було дуже багато цікавих речей, як, приміром, навіть така жилеточка дуже стильна, як Кацуріна, чобітки резинові Зара, але вони заважили п'ятсот гривень.
Босоніжки, тапочки, така чудернацька вельветова рубашка, багато шарфиків, до речі, дуже цікавих. Я навіть чорний беретик знайшла, але не хотіла міряти. Такі ботфорди шикарні, всього сімсот п'ятдесят гривень. Вище коліна нові, а це взагалі хтось виписав ньому ламу в горах Мачу-Пікчу, дуже цікаво. Ось такі сумочки, до речі, зараз теж вертаються в моду. Абсолютно нова, дивіться, цілі ручки, цілі бока. Єдине, що вона важила багато. От такі лофери, які зараз модно носити з носочками, з гольфиками. Гарні кросівки взагалі з такими бабочками, теж абсолютно нові. Вернулася в обнову, оскільки там акція, я хотіла приміряти собі якісь довгі пуховики. Власне, це ті речі, які я хотіла набрати до кількості основного, щоб вийшла знижка.
Ця женщина нагребла. Просто зараз акція, дві береш двадцять відсотків, три береш тридцять відсотків. Ой, пуховик взяла, зараз буду міряти. Шубу взяла, я уверена, що вони її секонда спустили. Но, тем не менее, Карен Мюллер. Це, кстати, класно. Но зачовгана. Ну, нічого. Дуже класно, але він мені коротковатий. Хочеться трохи довшого. Ну, типу, якось так.
Але вона дуже така жорстка.
Погано, але дуже маленька. Не вистачає мені об'єму.